Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні я зібрав яблука для зимового зберігання. Ось ця яблунька, на якій було влито все плодами. А зараз ці плоди ось перед вами. Перед цим було знято п'ятнадцять кілограм яблук, а точніше не знято, а в основному зібрано, тому що в мене обламалась верхушка. Ну і вийшло так, що прийшлось їх зібрати трішки раніше. Для себе я зважив, ну, було п'ятнадцять кілограм. А решту зважу і при фотозвіті я пофотографував, фото багато різних зробив. Скажу, в общем, скільки було на ці яблуньки цих яблук по ваговій категорії. Так, ну що, чотири ящички це такі, що йдуть для зберігання, поки що я їх трогати не буду. Ось вони отакий мають вигляд. І це також були там, де падалочні, як то кажуть, де менші, де таке он ударене, де пробите. Ну таке я продивлявся, щоб просто тут все було файно, якось так. Ну, ці раніше можна вживати, ну а ці хай полежать. Так, і ще є у мене чотири яблуньки невеличкі. На одній маю аж одне, це Golden Delicious. Ось воно таке невеличке і побите паршою, але нічого. Ось одне, і зараз іще там три на тій стороні. Такс. Там получається е, по чотири роки. Ну, це точніше четвертий рік тим яблунькам. І є все-таки також врожай. Невеликий, але є. Ну як, я сказав би, даже дуже файний. Дивіться, вона невеличка, взагалі невеличка. А дивіться, як зав'язалась. Просто дуже класно. І, до речі, штук чотири яблука андолі там лежать. В основному це ось, бачите? Вони також йдуть для зимового зберігання, тільки я не знаю, як називаються. Знову ж, все-таки за цими сортами. Ну, друзі, якось так. Що маємо, то маємо. Тут більше десяти яблук є, більше десяти плодів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять штучок яблук висить тут і чотири внизу. Ну, на четвертий рік все рівно є показник. Я їх окремо в ящики покладу, щоб не забутись, що де попідписую для себе, а там воно покаже. Ось наступна. Тут також є, ну тут трішки крупніші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Тут сімнадцять штук. Якось так. Ні, ще одне ось, вісімнадцять. Також невеличка, дивіться, це четвертий рік. Це так я її просто підрізав. Треба буде також їх зібрати. Окремо в ящик підпишу, для себе помічу бірочку. Зроблю і все. А це, друзі, тут ось виходить у нас така картина. Іде ось гілка ось навіть пообламувалась. Треба буде зібрати тут. І то вони файні. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. І на дереві висить. Раз, два, три, чотири. І того тут дев'ять штучок було. Чи є таких, що можна вживати. І унизу вон там штук п'ять упало, згнило. А це, друзі, виходить сорт такий, що щільність м'якоті дуже сильно така щільна. Ножиком важко її розрізати. Ось де заплелося тим хмелем, треба його пообривати. Я сюди не виходив дуже давно. Ось воно, бачите, яке. І мені здається, що воно може лежати аж до того. Ось яблуко тріснуло. І загнилося. Ці вроді непогані. Я їх покладу окремо. Я думаю, що вони можуть долежати до наступного року. Якось так. Це зараз зберемо, це зберемо, те зберемо і все. Такі, друзі, справи. Треба пролізти якось. Бо тут також бур'яни, гармидер. Анюта ще трішки висить є. Бачите? Такі справи. Так, це агроволокно. Кущі винограду прикриті були. Ну що, отак. Що є, то є. Ну, ця яблунька, вона вже більше, старша, як то кажуть. <laughs> І вона дала вже результат доволі непоганий. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників.
Наших енергетиків, комунальників, лікарів, волонтерів. Я вибачаюся, що до цього не казав нічого за лікарів, але якщо б не було їх, то без них також дуже важко. Так що дай Бог вам здоров'я всім. І дякую вам за те, що ви для нас також робите. Е, дякую волонтерам. Дякуючи всім вам, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Якось так, друзі. Будьте здорові. З вами був Толян. Не хворійте. Ще побачимось. Одягайтесь потепліше, бо на вулиці вже прохолодно.